Зенітні ракетні підрозділи повітряних сил разом із ГУР знищили російський стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три, який є носієм крилатих ракет Х двадцять два та летів атакувати Україну. У Міноборони Р Ф також підтверджують падіння ракетоносця, але там кажуть, що попередньо причиною аварії буцімто стала технічна несправність. Там також додають, що на борту було четверо членів екіпажу. Двоє з них катапультувалися та госпіталізовані, третій загинув, а четвертого ще шукають. Оформлювала групу інвалідності на рідних для уникнення мобілізації. Прокурори повідомили про підозру посадовиці обласного центру психічного здоров'я у хабарництві. На думку слідчих, підозрювана отримувала гроші за допомогу чоловікам, які підлягають мобілізації. Вона мала забезпечити госпіталізацію родичів військовозобов'язаних та отримання ними групи інвалідності. Це дозволило б клієнтам оформити відстрочку від мобілізації на підставі догляду за людиною з інвалідністю. За свої послуги жінка просила понад тисячу сімсот доларів.
Завідувачка відділення пообіцяла чоловіку взяти на лікування його вісімдесятичотирирічного дідуся та посприяти в отриманні ним групи інвалідності. Надалі це слугувало підставою для відстрочки від призову на військову службу у зв'язку з доглядом за близькою особою інвалідом. Протиправну діяльність працівниці медзакладу викрили слідчі відділу поліції номер п'ять Одеського районного управління поліції номер один та оперативники управління стратегічних розслідувань в Одеській області. Правопорушницю затримали на робочому місці під час отримання обумовленої суми та передачі обіцяних документів.
сімнадцять учасників бойових дій отримали гранти на відкриття власного бізнесу в Одеській області. Ще тринадцять ветеранів зараз проходять безкоштовне навчання у центрі зайнятості. В установі з пошуку роботи кажуть, держава зараз дає чимало переваг для компаній, які готові прийняти на роботу учасників бойових дій.
Є програма, яка дає можливість компенсувати п'ятдесят відсотків видатків на заробітну плату за у разі працевлаштування, наприклад, учасника бойових дій. Програма діє е, протягом шести місяців, виплата здійснюється. Взагалі за одну людину можна отримати до двадцяти чотирьох тисяч гривень компенсації. Це перше. Проста. Друга – це компенсація видатків на влаштування робочого місця для людини з інвалідністю першої або другої групи. Це сьогодні є одним із пріоритетних напрямків нашої роботи. Максимальний розмір компенсації складає сто шість з половиною тисяч гривень. Це серйозне підспір'я для роботодавця і е, відповідний стимул створити достойні, необхідні умови для учасника бойових дій.
Подати заявку на участь у державній програмі для ветеранів можна на офіційному сайті центру зайнятості. При цьому спеціалісти з рекрутингу кажуть, підлаштуватись мають не військові, а роботодавці. Захисники ж мають почувати себе потрібними на цивільних вакансіях.
Якщо ми зараз знаходимося тут, то ми знаходимося тільки завдяки тим, хто знаходиться зараз там та захищає нас. Цим особам та цим людям потрібно надавати особливу увагу. Тому ми відокремлюємо не тих осіб, хто зараз знаходиться з інвалідністю, а усіх ветеранів війни. Тому що якщо не ми зробимо це та не ми допоможемо знайти роботу, то це може ніхто інший не зробити.
Три світові аукціонні будинки претендують на реалізацію конфіскованої яхти Медведчука. Безпосередньо конкурсний відбір відбудеться двадцять третього квітня о десятій нуль нуль в будівлі Офісу Нацагентства. Захід транслюватимуть у прямому ефірі. До війни Forbes оцінював статки Віктора Медведчука в шістсот двадцять мільйонів доларів. Третина цієї суми – сто дев'яносто мільйонів доларів – його персональний транспорт. Зокрема, дев'яностодвометрова яхта Royal Romance. Вона побудована в дві тисячі п'ятнадцятому році і тоді коштувала близько двохсот мільйонів доларів. Але після введення проти Медведчука та його оточення санкцій у лютому дві тисячі двадцять першого року Forbes оцінив її удвічі дешевше. Медведчук володів яхтою через офшор на Маршалових островах. шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Львівський суд наклав арешт, а правоохоронці Хорватії у травні двадцять другого року заарештували Royal Romance відповідно до санкцій Є С. На узвозі до траси здоров'я відомі американські художники Джоні Ешбоу та Трістан Джордж під псевдонімами Джоні та Бандіт намалювали мурал у рамках благодійного проєкту «Стійкі кольори». Їх малюнки з'являться ще в Аркадії. До цього американці вже залишили свої роботи на стінах в Бучі, Митрівці, Бородянці, Харкові та Ізюмі. В планах відвідати Миколаїв та Херсон. Художники документують свій творчий процес на камеру. За підсумками свого турне Україною вони планують створити документальний фільм.
Наш фільм від інших відрізняє те, що на протязі всього фільму проходить мистецтво, яке ми створюємо на розтрощених будівлях по всій Україні для того, щоб підтримати людей, дати їм сили справлятися з наслідками війни. Ми хочемо показати через наш проєкт людям у світі, що таке жити у війні, які наслідки війни, і щоб кожна людина могла приміряти на себе, як це бути українцем.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.